Мої вітання. 5 лютого сьогодні. Останні новини. Давайте пройдемось. Але хочу на початку подивитись, знаєте, що Ізюм вчора, балістика, багато, багато людей постраждало, дуже багато. Центр надання якихось там послуг адміністративних. Ви писали мені, що там було багато людей. Ну, розумієте, у всіх містах, в оцих, ну, ось в цих будівлях, де надають ці адмінпослуги, там завжди багато людей, черги. Ну, я не буду питати, здали, не здали, може і здали. Я хочу, знаєте, що запитати. І ви просили, і, ну, всі міста я питати, ну, зараз не зможу. Є розклад на тиждень, подивіться по містам та областям. Я хочу спитати, ось до кінця цього тижня, сьогодні 5 лютого, до кінця цього тижня найбільша загроза від балістики. Давайте балістика, бо це хвилина. Де саме? Де саме найбільша небезпека, загроза від балістики до кінця цього тижня по містам України? По містам України, де найбільша загроза балістики до кінця цього тижня. Туз жезлів. Зеленський. Київ, там, де обговорюється. Дивіться, так, тут щось почало, бачите, прорисовуватися в плані якихось там домовленостей. Це може РФ якось, знаєте, ну ось, ну ви зрозуміли, хто вони такі. Мені падає тут намёк. Намёк на те, що, бачите, щось тут є, є якесь рішення, карта перемоги, Зеленський. Це в мене, коли я питаю, де, і випадає король кубків, для мене це Київ відразу. Найближчий час, найближчі дні. Київ уважно до тривог в плані балістики. Ну да. Бачите, ієрофант, світ і перемовини, і зірка. Тобто, із-за цього вони можуть, ну, як завжди, там, ну, дати, не дай Бог, звісно, але ось, ну, я попереджаю, показую так. Ще давайте, до кінця цього тижня загроза по містам України від балістики. Де саме? Де саме? Що за установи? Де небезпека балістики до кінця цього тижня? Планують, що вони планують? Відлюдник, розпач, нагнати розпач, відлюдник. Ну, може, світло вказувати, енергосистему. Знову мені падає імператор, а ну-ка, 9 пентаклі і Знов мені падає Київ, ще раз, імператор. А якщо не дивитись на Київ, то імператор і 9 пентаклі, це знаєте що? Це великі міста, центр міста і якісь торговельні центри. Тобто ось прям самісінький центр міст, великих міст. Ну, ви зрозуміли, велике місто і сам центр. Ось обережно. Адмінбудівлі, правосуддя падає, різні адмінбудівлі, прям різні. І військові, і поліція, і все, що там адмінпослуги, оце все. Навчальні заклади, що тут? Повторення того, що було з навчальними закладами. Типу, диявол і сонце, мінування навчальних закладів знов продовжується. Ще раз хочу перепитати, я вчора перепитала, ще раз давайте, ось показала мені прям дитину, навчається, диявол і сонце. Покажіть, будь ласка, мені загроза. Загроза в найближчі дні навчальним закладам на території України. Чи є загроза вибуху в навчальних закладах по території України? Бо так показало король мечів, пасив, сила, захист, ілюзія, жриця. Дивіться, дзвінки про мінування будуть, це буде, бачите, продовжується. Король мечів, спецслужби роблять це для того, щоб зірвати навчальний процес, ну просто щоб знущатися. І стосовно прям вибуху, ну, ілюзія. Це тільки мах, маніпуляція людей. Ну, ось, тримати в напрузі. Ну, думаю, ні. Навчальні заклади ні. А ось всі адмінбудівлі, поліція, ТЦК, оце все дуже обережно в найближчі і дні, і тижні. Так, давайте по новинам. Ситуація незабаром кардинально зміниться, каже Трамп. Він заявив, що не хоче, щоб молодь з обох сторін лягала на полі бою. Ось так. А ми, типу, хочемо, да? Так, Трамп заявляє, що незабаром будуть кардинальні зміни. Він не хоче, щоб молодь на полі бою з обох сторін молодь лягала на полі бою. Давайте спитаємо, що там відбувається. А там щось відбувається в плані перемовин Трамп, Україна, РФ. А ну покажіть, сьогодні 5 лютого, що там відбувається. Трамп наголошує, що будуть кардинальні зміни. Україна, РФ. Імператор. Ага, і що? Відлюдник. О, туз пентаклі. Імператор, відлюдник. Що це? Угу.
Мгм. А ну-ка, імператор відлюдник, туз пентаклі. Що це значить? Це про кого? Розмови, робота, смерть, таємниця, ієрофант, ілюзія, страх. Дивіться, те, що і казали, Трамп, залякування імператора РФ, що у вас буде відлюдник з грошима і бідність. Ви втратите великі гроші. Вони хочуть схилити. Ну, тобто, я так розумію, що наш Зеленський вже згоден йти на все, якісь там, ну, на перемовини, навіть з оцим імператором РФ. А його не можуть схилити, і ось його намагаються схилити бідністю. Ось такі справи. Зрозуміли? В плані цього прогрес. В плані цього прогрес схилити імператора РФ на перемовини. Йому погрожують, ну, типу погрожують, ну, лякають, я не знаю, попереджають, що втратиш гроші, будеш бідний, буде бідність. Давай. Угу. Гроші, гроші, гроші. Все гроші. Світло, енергія, це газ, це нафта. Нестабільність там буде. Сила, рух, світ. Давай завершуй. Тобто давлять на нього великою силою. Ну, а по-іншому з ним нема. Давай, іди. Дорога до завершення, дорога до миру, дорога до світу. Давай завершуй. Беспредел, який оце відбувається, ну де? На нашій території. Прогрес, знаєте в чому? Що його намагаються схилити, щоб він пішов за стіл. Він же ж там казав, що він не буде з Зеленським розмовляти, що він, типу, там нелегітимний. А ми в наступному відео, я зроблю сьогодні теж, ми обговоримо його вчорашнє інтерв'ю, яке мені дуже сподобалось. Ми розберемо всі питання. І стосовно легітимний, і стосовно всього іншого. Мені це інтерв'ю дійсно сподобалось. Ну, сподобалось. Давайте далі. У квітні 2025 року для президента РФ буде створений трибунал на базі Ради Європи. А ну, давайте подивимось, що таке буде і до чого це призведе. У квітні 25 рік для президента РФ буде створений трибунал на базі Ради Європи. І що це, до чого це призведе?
До чого це призведе? Захист, захист, тупик, розпач, тупик, розпач, фінансування. Ну, тут щось стосовно фінансування. Хоча до чого тут фінансування, я не розумію. Рішення. Ну, тут гроші ось якось, ну, можливо, Європа і РФ будуть тут припиняти із-за цього, можливо, там якісь грошові там, типу, справи. Ну, я не знаю, може, там ще якісь санкції. Ну, тут якось тупик на фінансування із-за цього, що вони хочуть оце внести. Трибунал. А для самого президента РФ оцей трибунал, що хочуть створити в квітень 25 рік на базі Ради Європи. Що для самого цього президента РФ? Вибір, зв'язані руки. Зв'язані руки по розмовам, поїздкам, домовленостям, зустрічам. Ну, у нього і так зв'язані руки. Ну, можливо, ще більше зв'яжуть руки. Ну да, не зможе. Бачите, двійка кубків, трійка кубків, зв'язані руки. Ніхто не захоче з ним розмовляти чи що. Ну, щось таке. Ну, для нього це повна жесть. Імператор, 10 мечів і бідність. Для нього це дійсно повна, ну, зрозуміли, що. На букву Ж. Тільки. Так, далі. Нам дозволили бити західним озброєнням вглиб РФ по всій території. Та що ви кажете? Але потім там хтось написав, але нема чим бити зараз. Ну, класно, да? Дозвіл дали, а чим бити нема. А то було чим бити, а дозвіла не було. Ну, нормально? Україні дозволили бити західним озброєнням вглиб РФ по всій території. Королева жезлів, це РФ, да, РФ, удари, сонце. Ну, я думаю, що все ж таки прям щось та залишилось. Удари, сонце, щось та залишилось в нас. Нарешті туз кубків. Дорога, кордони, домовленості. Це спеціально зробили. Дивіться, оце США дозволило бити, спеціально ж ще цим давити на цього президента РФ. Бачите, ось карта бідності, це по домовленостям, що ага, ми зараз дали дозвіл. Якщо ти не погодишся, ну цей очільник Кремля, на стіл перемовин не сядеш, то буде тобі бідність. І ми дамо Україні ракет, дозвіл є, і все. І все. Ось що він йому, ось як він погрожує. Зрозуміли? Я тепер зрозуміла.
Я просто обожнюю, обожнюю свої всі, всі, прям, ну, всі колоди, всі карти, вони настільки чітко відповідають мені, що я іноді сама сиджу і в мене очі становляться в два рази більше, ніж є. Так. Тобто РФ, чекайте, якщо відмовиться ваш оцей очільник, чекайте туз мечів та сонце. По всій, до речі, всій вашій території. Далі. Ага, ось така новина була вчора. Україна намагалася обміняти транзит газу, ну, тобто, що знов буде газ йти ваш з РФ, на Запорізьку атомну станцію. Але Кремль відмовився. Давайте спитаємо. Україна намагалася обміняти транзит газу РФ по нашій території на Запорізьку атомну станцію, але Кремль відмовився. Чого? Чого відмовився? Мгм. Агресивно налаштовані, гроші, луна. АЕС. Вони так підрахували, що АЕС, типу, дорожче коштує, чи що. Ну тут, бачите, луна, це АЕС і гроші. Ну, тут щось. Вибір. Вони вагалися. Вибір. Захист, вибір. Не хотять віддавати АЕС. Ну, що я вам можу сказати? Не хотять. Не хотять. Колесо фортуни, сім мечів, обман, робота. Тут ще якась робота проводиться на цій АЕС по обману. Давайте спитаємо за АЕС. А ну, я хочу ще раз питати, чому Кремль відмовився від пропозиції України обміняти Запорізьку атомну станцію на транзит їхнього газу до Європи? Чому вони відмовились? Король кубків, двійка пентаклі, наша земля, Україна, маніпуляція, обман. А ви знаєте що? Вони вважають, що в смислі АЕС це наша територія. І скоро ви, типу, відкриєте нам газ. Нащо нам міняти, якщо ми отримаємо і те, і те? У них надія є на якісь таємні перемовини. Але, а ну давайте запитаємо за Запорізьку станцію. Але щось, я думаю, воно піде не по їхньому плану. А ну, давайте спитаємо. В найближчі півроку, давайте так, в найближчі півроку Запорізька атомна станція повернеться в Україну. В найближчі півроку Запорізька атомна станція повернеться в Україну. Дев'ять мечів. Звідтіля, що буде якийсь той страх, обман. Да, будуть залякувати Україну.
Знов ті ж самі карти. Робота по залякуванню України. Звідтіля нам буде йти, коли ось будуть казати, що типу ось почались там перемовини, може звідтіля йти з залякувального плану інформація. Повернеться ЗАЕС в найближчі півроку. Перемога. Під контроль України. Перемога і уход. Нормальна, ну, нормальна відповідь. Перемога і уход від цього. Так, тут я не розумію. Вони підуть, перемога, і вони, може, підуть. А ну, ще раз. Запорізька атомна станція в найближчі півроку повернеться в склад України. Хитрість. Звідтіля буде якась хитрість. Ще раз кажу, там щось можуть вони наробити, зробити, або там вже підготуються, підготовлюються. Коли, типу, будуть уходити, тупик повернеться, тут відлюдник, падає світ. Немає. Ну, я не можу сказати 100%, що повернеться, але там такі намёки є. А ну ще раз, Запорізька атомна станція в найближчі півроку повернеться в склад України. Наш дім, плани. Ну да, є плани, а тут башня падає. У нас є плани, дії, ми будемо намагатись, там будуть давити, щоб повернули. А чогось тут, бачите, відлюдник і башня, тупик і башня. Чому башня? Там щось може відбутися? Луна, обман, боротьба, колісниця, імператор, уход, типу, і що? Ах. Бачите, тобто, ну, небезпека, мені щось показує на АЕС, небезпека, якщо вони, ну, там, якщо домовляться, що вони звідтіля уходили, вони там можуть наробити якихось ділов. Зрозуміло? Тобто загроза показує Запорізька атомна станція. Загрозу показує, коли вони будуть уходити звідтіля. Ладно, ми подивимося ще ближче до того часу, коли вже хоч трошечки будемо знати конкретніше про це. Далі США виходять з Ради ООН. Трамп підписав указ. Ну, в принципі, правильно. Це таке ООН. Так і це США вийшли, потім хтось там ще вийде. Так ця ООН і закриється. США вийшли із Ради засідання ООН. Трамп підписав цей указ.
Ага. А тепер вони. Тепер ця ООН буде чітко сидіти на грошах з РФ. То хоч там гроші були з США трошечки, а тепер чітко це буде організація, ну ви зрозуміли, чия. Вибір. Гроші. Робота, тупик. Я вам скажу, що ця організація її може бачити башня. Ну, тобто башня по правосуддю, вона взагалі може в найближчі, не знаю, там, місяці, роки взагалі як пощезнути, розвалитися і більше не існувати, можливо, щось буде нове. Так. Вже є дати, коли американська команда приїде в Україну. Вже є дати, коли американська команда приїде в Україну. Це відбудеться в цьому місяці, в лютому. Да, зірка. 10 пентаклів, прям в лютому. Це в лютому відбудеться. Домовленості, король, дії, пасив. Карта очікування, карта пасиву. Типу, знаєте, як типу зараз кажуть, є дата, коли вони приїдуть, а вони її можуть знову якось відкласти чомусь. Ось таке теж може бути. Так, ладно. І останнє, хочу, знаєте, що запитати. Хочу запитати, що РФ на сьогоднішній день, п'яте, що РФ, а ну-ка, що тут власність? Що РФ на сьогоднішній день, Кремль, влада Кремля, на сьогоднішній день, 5 лютого, відносно останніх подій, що вони планують? Що вони планують? Це стосується України, їхні плани по Україні, плани Кремля, РФ відносно останніх подій, сьогодні 5 лютого. Які в них там плани? Вісім кубків, уход, Україна, уход, Україна, тупик. Уход, Україна, тупик. Ага, їхні плани. Ми не будемо йти з якихось територій. Уход, Україна, тупик. А, Більше фінансування військ. Військові, 10 монет і ось все, що летить. Більше фінансування військ, бити по нашим військовим ресурсам, запасам і так далі. Складам. Що там ще РФ планує на сьогоднішній день? Перемогу. Перемогу по правосуддю, рицарь мечів. Перемога, агресія, правосуддя. Перемога, агресія, правосуддя. Це що? Що це? В нашому домі. В нашому домі. Що це? Захист, колісниця, помірність, таємниця, 10 жезлів і башня. Таємна башня. Планується якась таємна башня для їхньої перемоги. Щоб збалансувати ситуацію, щоб виграти, щоб бути в виграшній ситуації. Вони планують башню. Дивіться, жриця, таємниця, важкість і башня. Удар. Вони планують якийсь удар. Дурень сонце. Оце не подобається. Дурень сонце. Так, давайте питати, що за таємниця і башня, що вони планують. Так, покажіть, будь ласка, на сьогоднішній день, 5 лютого 2025 рік. РФ, Кремль, їхня вся влада. Покажіть, що вони за таємну башню планують. Випала жриця і башня. Що вони за таємну башню РФ планує відносно України на сьогоднішній день, 5 лютого? Що там за таємна башня? Маніпуляція, обман, залякування, торги, щоб змінити ситуацію. Бачите, колесо фортуни, диявол, тупік. На залякування якесь буде нас і всіх інших. Розпач, смерть і сила. Що це призведе все в розпач, смерть і силу. Сильний розпач, смерть. І що це за башня? Що вони за башню планують? Налякати. В очікуванні зірка. Зірка. Що за башню? Башня, ось, плани. Плани по башні. Башня планують, але помірність. Що це? Зв'язати руки нам. Люди. Хитрість. Паж мечів, хитрість. Угу. Луна.
Луна, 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 уход, туз пентаклі, що це? Перемога, удар. Те, що було раніше. Дивіться, мені знову не подобається. От не подобається мені АЕС. Не знаю чому. Наша Запорізька і їхня Курська. Ну це так не подобається мені. Але вони будуть, ну це буде обман. Вони чимось таким хочуть нас залякати, але воно якось, бачите, по помірності показує. Ось що вони планують. Типу, щось таке зробити, звинуватити нас, налякати, щоб схилити на себе колесо фортуни, щоб виграти перед США, поставити нас в дуже поганому світлі, щоб ми були винуваті у всьому, а вони, типу, тут спасителі. Ну, щось таке показує. Дай Бог, щоб нічого не було.